Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії EXIDE, серія EXCELL, ємністю 62 Ах, пусковим струмом 540 А. Артикул даного акумулятора EB620. Акумулятор в європейському корпусі, тобто клема у нас в рівень з верхньою кришкою. Полярність права. Як розраховується полярність? Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, з якої сторони плюс, така і полярність. Виготовляється в Польщі даний акумулятор, також батарея не обслуговувана. Розміри акумулятора: довжина 242 мм, ширина 175 і висота 190 мм. Гарантія на даний акумулятор 24 місяці. Хочу зазначити, що в нашому магазині на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.